Please surrender. Might have to blow, so please surrender. And might have to blow, so please surrender.
Хлопчики, мені не віриться. Ну, я не в Польщі, звичайно, <laughs> але помив машину. Я вже й забув, що вона може бути така чиста. Зараз залишився останній, так сказати, штрих, розполірувати віск. То я вже на радощах накинув віск. Лишнім не буде. Від дощів захищає гарно, до речі. Хоч я віск і змив, коли вже змивав автомобіль, але він е- повністю захистив від водного камня. Взагалі не було. Коли вже я кислотничком домив, все змив, вже штора. Що цікаво, на лобаші, ну і по кругу на вікнах сілант від Dodo Juice Max Payne, єлі згадав, як він називається. Він ожив, бодрий, взагалі гідрофобить прекрасно. Я його наносив ще фіг зна коли. Е, живе чудово, я прям не очікував. Так він наноситься так супер легко. Ну, коротше, хай буде. У мене його, по-моєму, навіть вже і немає фізично, він закінчився. Е, чи може, якщо є, то я на форт накину. Тут живе, прекрасно все почуває. На кузові була штора. Е, я ту штору обезжирив, віск. Зараз будемо розполіровувати. Чим прекрасні воски, воски від Dodo Juice, це саме легкістю розполірування. Нанесення, розполірування. І вони дійсно класно захищають від водного камню. Так, поверхневий захист, як казав Коля із Ultimate, я навіть і не спорю, але він працює, він дуже легкий, приємний, і оцей проведений час в тиші, він дорого вартує, особливо зараз.
Better pack your tears in to a suitcase and run away with my heart. Better pack your tears in to a suitcase and run away with my heart. And I don't ever want to wake up that bottle and
Так, прибирання салона, в принципі, все стандартно. Пилосос чи порохотяг. Квік від Ultimate, чорна пляшка. Фібри від Colorway. Просто дістаєш нову та й все. Не, не прав ще ні одну. Е, якась кісточка типу сто дев'яносто дев'ять м'якенька. Та, в принципі, все. Кермо і важіль, там, де екошкіра, це скраб від Gyeon і пі ен ес Express Interior Cleaner один до одного. Чудово. Класний мат. От, не домахатись. І також оці вставки на сидіннях шкіряні також ним підчистив. Врешті-решт, якби, ну, все гуд.